Рахуємо. Так, у нас висота сто, е, висота і ширина сто п'ятдесят і сто тридцять п'ять. Рахуємо, у нас виходить система вісімдесят міліметрів, тобто оця частина, е, оця частина глибина откосу вісімдесят міліметрів. Це сто сімдесят, вона дорожча, ось можете подивитись, сто п'ятнадцять це вісімдесят і сто сімдесят сто тридцять. Так, рахуємо разом, сто п'ятдесят. сто п'ятдесят висота одна, сто п'ятдесят висота друга. Тобто у нас виходить, треба по три таких модуля. Це у нас шість і плюс наверх вікно, там сто сорок, це теж беремо такий модуль. три це виходить дев'ять модулів. Далі. дев'ять множимо на ціну сто п'ятнадцять гривень, помножити на сто п'ятнадцять дорівнює тисяча тридцять п'ять гривень. Плюс два кутових елемента, які беруться по куткам. Це у нас по сто тридцять гривень. Тобто виходить у нас плюс двісті шістдесят. Рахуємо. Плюс двісті шістдесят гривень дорівнює тисяча двісті дев'яносто п'ять і плюс триста гривень кілограм фуги, якою ви потім будете заробляти ось ті стики. І того в нас виходить тисяча п'ятсот дев'яносто п'ять гривень на ваше вікно. Для замовлення всі контакти в шапці профілю. Кольорова гама може бути величезна, абсолютно. Модулі ось по глибині откосу є ось трьох видів, так як ви бачили ось тут по цінам. Є вісімдесят міліметрів, є сто сімдесят і є триста десять міліметрів. Частина, яка виходить на фасад, вона стандартна одинадцять і п'ять. Всі контакти в шапці профілю.